Таке, я не розумію.
Це протокол затримання, ми його затримуємо.
За що затримуєте його?
Отак затримуєте? Відійди! Забери руку! Подніміть його, що ви робите? Подніміть його, алло!
Відео з затриманням чоловіка поліцейськими, на кадрах якого видно, як вони застосовують силу до чоловіка, який лежить на землі, швидко розлетілося у мережі. За словами дружини потерпілого, все почалося з того, що вона разом зі своєю племінницею була у магазині, продавчиня якого вирішила, що дівчинку викрали, через що зателефонувала до поліції.
Продавчиня в тому магазині вирішила, що я хочу вкрасти свою племінницю, якій 15 років. Ми з племінницею пішли по справам. Коли ми вирішували наші сімейні справи, до племінниці зателефонувала поліція і сказала, що тебе, Даша, вкрали, ти можеш підійти до нас? Вона каже, так, без питань. Кажу, Даша, ну то йди, якщо тобі поліція дзвонить.
Дівчинка, як розповіла пані Юлія, самостійно проінформувала правоохоронців про відсутність будь-якої загрози та що її ніхто не викрадав.
Перед тим їм сказала, що ми ніхто її не викрадав, вона з нами пішла добровільно. Ініціатива підійти до поліції була моя. Ми підійшли до поліції сказати, що ми ні в чому не винні, ми нікого не крали. Поліцейські не представилися, хто вони, що вони. Почали відразу вимагати документи не в мене, так як я була учасник, як я була причетна до цього, а мого чоловіка документи почали вимагати.
Зі слів Андрія, чоловіка пані Юлі, він отримав дзвінок від своєї племінниці. Дівчина повідомила, що його шукають, тому він вирішив негайно вирушити на місце події, щоб з'ясувати обставини.
Племянниця позвонила, сказала, що вас шукає поліція насчет викрадення. Ну, я собі йду, кажу, яке викрадення? І тут йдуть ці два поліціянта. Ну, говорю, треба подойти, тому що будуть шукати, все одно, в будь-якому випадку будуть шукати. Ну, ми подошли з жінкою до їх. Об'яснили поліції ситуацію. Оцей чорнявий менший ростом, меншим. Сказав, все, каже, ми бачили, яка вона, все, каже, до вас претензій нема, все, ідіть собі.
Андрій додає, що коли вони розібралися у ситуації, яка виникла, він вирішив піти додому. Проте поліцейський його зупинив та почав запитувати про оновлення даних, а після сказав, що він ухилянт.
Поліціянт сказав, почекайте, як вас ваше прізвище, ім'я по батькові. Я йому представився. Він пішов говорити по телефону. Говорив, я не знаю, може півгодини, може більше. Не знаю. Після чого він сказав, що я говорю, все, я йду додому, типу, ми йдемо, він, ні, ми вас затримуємо. Кажу, чого ви мене затримуєте? Ми вас пробили по базі, ви ухилянт. Кажу, який ухилянт? Де я, який ухилянт? Кажу, у мене оновлені дані, все, покажіть документи.
Андрій каже, що у нього документів з собою тоді не було, та він попросив знайомих, аби вони їх йому привезли. Після він продемонстрував їх поліцейським. Проте правоохоронці вирішили, що це підробка.
Він сказав, що ето, каже, ти десь не знаю, де їх взяв, ви їдете з нами. Кажу, я нікуди не поїду. Вони почали визивати ТЦК. Той, типу, каже, де ТЦК? Другий поліціянт це сказав, каже, вони сказали, що не приїдуть.
Вони сказали, ми тебе доставимо. Кажу, я нікуди з вами не поїду, я йду додому. Повернувся, і вони почали мене ламати.
У Сарненського РТЦК стосовно чоловіка говорять, що він з лютого 2024 року поданий у розшук як особа, яка порушила правила військового обліку.
Затримуваний на відео військовозобов'язаний і перебуває на військовому обліку в Сарненському РТЦК та СП. З лютого 2024 року він поданий у розшук як особа, яка порушила правила військового обліку та законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, затверджені постановами Кабміну, а саме відмовився від отримання повістки для явки в РТЦК та СП. Працівники військкомату склали акт про відмову та скерували звернення до правоохоронних органів щодо доставлення громадянина, який вчинив адміністративні правопорушення.
Поліція також говорить, що чоловік перебував у розшуку та під час перевірки документів почав себе агресивно поводити, через що правоохоронці і почали його затримувати.
Встановлено, що 1 листопада патрульні поліцейські опрацьовували повідомлення про конфлікт. Під час перевірки документів з'ясувалося, що один з його учасників перебуває у розшуку, тож запропонували проїхати до Сарненського РТЦК для уточнення даних. Однак чоловік почав агресивно поводитись і намагався втекти, тож патрульні почали його затримувати. Сутичка продовжилася на проїзній частині. Відтак у конфлікт втрутилися перехожі, які почали перешкоджати правоохоронцям.
Під час того, як все це відбувалося, чоловіку стало зле. Йому викликали швидку, медики його оглянули, проте від госпіталізації він відмовився.
Разом із дружиною, яка також прибула на місце, сарненчанин попрямував до медзакладу. Дорогою він запевнив лікарів, що йому вже краще, тож після письмової відмови про госпіталізацію залишив карету швидкої. Екіпажу патрульної поліції не вдалося супроводити авто, адже громадяни заблокували рух службовому авто. За цим фактом слідчі Сарненського відділу поліції розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України, тобто опір працівникові правоохоронного органу.
Після появи відео в мережі Офіс омбудсмена України у Рівненській області розпочав розслідування щодо дій поліції в Сарнах, які могли призвести до порушення прав людини. Тож, як закінчиться уся ця історія, дізнаємося лише з часом. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.